Привіт! Куди не глянь, усюди секонд-хенди. І давайте сьогодні перевіримо, чи можна заробити, перепродаючи одяг із цих секонд-хендів людині, яка ніколи цим не займалася. Морозного зимового ранку я прокинувся і вирушив у першу точку. Точніше, поїхав. Я не з'ясовував, коли і у яких секонд-хендів завоз нового товару, тому йтиму, коли зможу. Добравшись до місця, починаємо роздивлятися товар, який знаходиться на вішалках. Скажу одразу, я не шукаю одяг лише найвідоміших брендів, а шукаю такий, щоб був хорошої якості і не заношений. Хоча й марка одягу відіграє чимале значення. Ось, наприклад, трапились мені такі штани фірми Brax. І мені ця фірма нічого не говорить, тому я одразу ж подивився на дошці оголошень, чи продають такі штани і в яку ціну. З'ясувалося, що подібні штани продають і не найдешевше, значить їх хтось і купує. А зваживши їх, я дізнався, що вони важать на шістдесят п'ять гривень, що не так і багато. Беру їх. Далі переходимо на кофтини. І це був уже третій або четвертий день після завозу. Якихось таких гарних кофтин не було, все якесь заношене, дираве, ніяке, одним словом. Я стараюся купувати одяг на себе. Тут я хоч, хоч трохи кумекаю, а до жіночого відділу я взагалі не йду. Там я не розуміюся. Тому купив одні штани і на вихід. Йдемо до іншого секонду. Це один із найбільших секонд-хендів у цілій Європі. Ось такий тут прейскурант. Подивимось, що тут є. Лише увійшовши, мої очі розбіглися миттєво. Тут просто неймовірна кількість товару. Але тут одяг не на вагу, він тут оцінений. І віддавати дев'ятсот гривень за одні штани, я не знаю, можливо для себе і можна щось знайти, але на перепродаж потрібно дуже багато часу, щоб знайти щось вартісне, на чому можна збагатитися. Ще тут є відділ з інструментами з Європи, але коштують ці інструменти дорожче, ніж на ринку. Тому я не купив тут нічого, розвернувся і відправився далі. Для мого експерименту тут не знайшлося нічого, але вибір одягу дуже великий. Тут можна одягнутися на будь-який смак, і це буде дешевше, ніж у люксовому магазині. Куртки, піджаки, штани, сорочки, краватки. Що ще треба? Навіть шкарпетки та дитячі іграшки. Наступна зупинка секонд-хенд на... Забув, де це? Менше з цим. Цього разу розпочав із кофтин, і мою увагу майже одразу привернула ось така голуба вітровка, осінньо-зимова. Вона виявилась дирява, таке брати не варто, бо його ніхто не купить, та й самому якось носити не дуже порвані речі. Далі покопався на стелажі із штанами і знайшов непоганий варіант, як мені здавалося. Ось такі Adidas штани, але підкладка в районі коліна виявилась порвана. Відкинув цей варіант. Мою увагу привернули ще ось такі джинси фірми Е Т О дев'яносто дев'ять нуль один. Загугливши, я дізнався, що такої фірми не існує.
Водонепроникні штани від Adidas. Вже було хотів брати, але щось не щастить мені сьогодні. В відділі з легким одягом я побачив ось таку футболку. Але чи, чи вказує вона на вісімдесят гривень? Ні. Її ціна не більше десяти. Не взяв її. Візьму в останній день. А ось у ящиках з усякими дрібницями, покопавшись, я відшукав такі шкіряні рукавиці. Вони були майже в ідеальному стані. Зважив їх на шістдесят гривень. Із взуття побачив лише такі робочі ботинки чи туфлі, але вони важать більше кілограма. Сьогодні ціна чотириста гривень кілограм. Вони того не коштують, тому що досить заношені. А от рукавиці взяв, вони того коштують. Далі великий магазин одягу на ринку. Як і в попередньому, товар тут не на вагу, але ціни тут досить демократичні і вибрати є з чого, бо товару дуже багато у дуже великому магазині. Перший товар і одразу фартануло ось така куртка. Дуже гарної якості, майже нова, фірми Decathlon. Примірявши її, я зрозумів, що вона сидить ідеально, ніби на мене шита. І по традиції одразу ж подивився на дошці оголошень, чи є подібні куртки. Продавали їх не так дешево і навіть нові по вісімдесят доларів. Куртка дуже класна, але з урахуванням знижки коштує шістсот гривень. Навряд чи я швидко її продам, а одразу ж вкладати таку велику суму не хочеться. Не взяв, на жаль. Як щодо моднячої леопардової шуби за двісті п'ятдесят гривень. А? Та ні, вона, напевно, нікому не потрібна. Хто там на цьому розуміється, дайте пораду у коментарях, варто було її купити чи ні. Я не взяв. Покопався на стелажах зі штанами, також щось особливого не знайшов. Знову ж таки, товару для себе є з чого вибрати, а для перепродажу не годиться. На іншому стелажі із куртками наткнувся на таку класну білу мотокуртку від бренду Clockhouse. Такі речі досить швидко забирають, а ціна зі знижкою всього сто сімдесят п'ять гривень. Якщо що, я її поношу. Сидить ідеально. О, не дадуть спокою мені ці куртки. Знайшов ще одну, але теж вісімсот п'ятдесят гривень зі знижкою шістсот. Викинув. А ось така червона за сто сімдесят п'ять – це знахідка. Від фірми Result. Теж на мене підходить ідеально. Отже, я купив білу і цю червону куртки. І повертаюсь додому.
Вдома зробив гарні якісні фото і виставив на дошку оголошень штани за чотириста гривень, червону куртку п'ятсот, біла сімсот і рукавиці за сто п'ятдесят. Якщо вже торгувати, то торгувати. Також розмістив оголошення й на іншій дошці оголошень, а раптом клієнт знайдеться. Все ж таки, спроба грошей не коштує. Ну і що ви думаєте, провисіли оголошення так тиждень, ніхто нічого не купив, довелося трохи знизити ціни. Так би мовити, закатити губу. І це дало свої плоди. Якийсь чоловік пробував за п'ятсот гривень купити мотокуртку, але ми зійшлися на ціні шістсот. Хоч якийсь прибуток, на інших оголошеннях все тихо. Ну нічого, як то кажуть, ще не вечір, зачекаємо ще трохи. І до речі, рекламу на оголошення я не ставив, тому що вона коштує недешево, а не дуже, як бачите, секонд і продається. Отже, який висновок із цього всього можна зробити? У секонд-хенді можна знайти дуже класні речі за помірними цінами. Але ось щоб продати їх і заробити, потрібно дуже постаратися. І це не так просто, як здається на перший погляд. Поки що дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі!